Добрий день, друзі! Я хочу зробити розклад на українського співака Олега Вінника. Що кудись він зник, коли почалася війна, чи перед цим, чи під час цього, я не знаю. Але <laughs> на телебаченні, ні на радіо його не чути. Я не являюся шанувальницею творчості Олега Вінника, але переглядаючи інформацію в інтернеті, я натрапила на статтю, де пишуть, що він якийсь там зрадник, коли зараз а, таке коїться в країні, то він кудись втік, спрятався, і все таке. В общем, таке а, щось непонятне, да? Але у мене є <laughs> карти, і я можу це все розкрити, подивитися. Так як я роблю розклади, я на зірок не, не роблю розклади, тому що мені не цікаво, хто як живе, але цей розклад я би хотіла подивитися, як кажуть карти. І так, український співак Олег Вінник. Чому він зник? Де він зараз? Що в нього там коїться? І так, дивимося. Багато пліток про нього ходить, багато чуток різних, що у нього щось немає ресурсу, щось немає грошей. Але е, він зараз десь знаходиться на лікуванні. Е, слухи про нього неправдиві ходять, е, це можу сказати. Він знаходиться на лікуванні, у нього щось е, із серцем. Щось із серцем, це, можливо, сердечно-сосудисті якісь захворювання. От щось таке от. У співака зараз немає ресурсу, він витратив багато ресурсу свого, і йому потрібне, ну, відновлення. Відновлення. Він зараз лікується, ісціляється. Так. Ліки приймає. Знаходиться в якомусь лікувальному закладі. Питання зі здоров'ям, таке особисто ще раз показують, да? І це щось у нього було, щось таке резке, щось, якийсь удар. Якийсь удар.
Я не знаю, карта правосуддя виходить, але правосуддя може бути різне. Правосуддя може бути вищий суд, а можуть бути судові установи. Цю карту треба розбирати, правосуддя. Тобто це по закону щось йому прийшло. Ну, закони можуть бути закони карми і ще всякі різні закони. Тут треба ту карту розкривати. Тут у людини якийсь страх дуже великий був. Щось йому було страшно, навірно, із-за того, що щось там йому сказали, щось він восприйняв якусь інформацію неправильно, чи взяв на себе якусь дуже, ну, як це пояснити на українській, якусь ситуацію обдумовував, обдумовував і щось от таке. Тут виходить карта психічного стану людини. Ну, психічний стан – це у нас коли і емоції, і думки разом, і якось від цього у нас, коли людина думає, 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 всякої там надумає собі, да, і потім людина може так рознервувати, що в неї може статися або інсульт, або серцевий якийсь напад. Тут він щось переживав дуже сильно, і в нього от підкосилося здоров'я. Так, що у нас тут далі? Тут якась ситуація його о, дуже преслідувала, якесь щось із... Щось його якась ситуація дуже преслідувала, да, і він її постійно прокручував, прокручував у, у голові. Це зв'язано із несправедливістю якоюсь і з обідою якоюсь дуже великою. Що все, що все якби не так, як воно на самому ділі є. І він строїв собі якісь ілюзії по поводу того, ну, то оказалося якби закритий, да, варіант для нього. Ну, він тут сам себе дуже сильно, глибоко всередині, як це самоїдство називається, да, що я щось зробив не так, що я, це я винуватий, це так, це так, чи це я не догледів, чи це я щось зробив не так, чи просто я помилився. От таке, коли людина сама себе а, знищує, можна так сказати. Давайте подивимося, а, що чи є дійсно Олег Вінник зрадником, зрадником України. Хоч він був тут популярний, я не знаю, чи він і в других країнах популярний, але тут він був популярний, так? Так, чи є Олег Вінник, український співак, зрадником України?
Знаєте, я прям зраду не бачу, щоб тут пряма карта якась е- зради виходила, що він є зрадником. Тут, тут взагалі не про те. Тут про те, що у людини, людина зациклена більше на собі і на своїх проблемах, на сімейних проблемах, на, як вам сказати, тобто на своєму здоров'ю. Ну, і я не думаю, що він є зрадником України. Він допомагає Україні. Щось він робить. Щось він робить для України. Але він це не говорить нікому і нікому не показує. Так, він роз... Ага, карта... Секундочку. Розочарування. Так, він не дуже задоволений, що, в принципі, происходить це в Україні, да? Але він нічого не може зробити, як тільки трошки щось допомогти. Так, що тут ще? Звісно, він переживає за свою кар'єру дуже сильно, тому що о, ресурсу вкладено було багато, він багато втратив, втратив багато енергії, втратив багато енергії. Тобто то істощення називається на, на це істощення, виснаження, да, виснаження, а якось не встигав себе поповнювати. Знаєте, як сказати, бути співаком і держати таку публіку велику, це важкий труд. І ми думаємо, що всі співаки, там вони щось там співають, і вони, у них гроші є, вони багаті, в них все є. Так, але це такий важкий труд, що проста людина собі навіть уявити не може. Цю славу, ця слава інколи виливається боком, тому що людина багато працює. Знаєте, який треба енергетичний потенціал мати, щоб держати таку публіку, таку велику кількість людей, щоб про, щоб про тебе говорили, і погане летіло в твою сторону, і хороше летіло, і любов від своїх шанувальників, і ненависть. Ви розумієте, які енергетичні потоки йдуть на е, людину, котра людина, ну, як це, ну, співак, да? Відома людина. А, <laughs> І це виснажує, і щоб співати, це теж енергія. Це енергія і робота енергетичного центру людини. Співаки інколи працюють дуже багато, вони навіть не сплять, нормально не відпочивають. Так, це є дар, але всьому є своя ціна, як кажуть, розумієте? І якщо людина не замітила, що десь в неї є яке, якась е, недостача енергії, і вона цей сигналчик пропустила, то е, нічого хорошого з цього не буде. Так, все, це я що можу сказати. Е, що ще на нього можна подивитися? Я в особисте лізти не буду, там відносини, через що це сталося. Ми просто подивилися, чи що з ним зараз і чи є він зрадником. Ну, я таке прям не бачу, чесно говоря, вообще. Взагалі. Знаєте що, якщо дивитися так екстрасенсорним поглядом на Олега Вінника, то комусь він каже, що він енергетично сильний, він там якийсь сексуальний чи ще щось. Особисто я бачу, що він енергетично слабкий, він не сильний, не енергетично сильний, якби чоловік. І для нього дуже важливо було більше, навірно, відпочивати чи як. Не, ну і, не знаю, там захист ставити, тому що от такі от, то, що прокляття йому якісь посилають, посилали чи посилають. <laughs> Ну, це щось йому теж. Нервове перенапруження. Нервове перенапруження. І що тут ще можна сказати? Восстановлюватися він буде дуже важко.
Ну і багато часу треба буде, щоб пройшло, щоб він восстановився. Та і ще тут таке йде, мені не подобається чорна вдова. Це якась програма працює. Чорна вдова – це жінка, яка втрачає, втрачає чоловіків у ранньому віці. Це є щось родова, може бути якась хвороба, прив'язка якась, да? Ну, це якась програма, все рівно працює якась програма. Треба це ісціляти все. Ісціляти. Ну, я думаю, що люди, люди, які знають, що треба робити, вони зроблять це все. Я не думаю, що в нього немає. От ключ. Йому потрібна така допомога теж цілительська, щоб це все наладити. Тому що якщо у людини є а, якісь, а, ну, типу така хвороба, да, як ми тут озвучили, щось із серцем, щось в енергетиці завжди буде, а, завжди буде перекос. Так що це треба по поле поправити. Та й все таке. Так, я більше не знаю, що про нього питати. Та й на цьому все. Дякую вам за увагу. До побачення.